Перший український кіберпанк. Так, це звучить круто, багатообіцяюче, але надто пафосно. Тому, певно, автор і не розміщав такого ні на обкладинці, ні на постах у Фейсбуці, ні де-інде. А якщо й розміщав, то я не в курсі. А ще, певно, тому, що синтеза є не чистим кіберпанком, а сумішю із сайфаєм та постапокаліптикою. Але це український продукт, з чим вас і вітаю. Людині, мабуть, властиво вірити хоч у щось. Інакше як зробити крок далі? У незвідане. Еліел Дрейк. Синтеза. Пролог починається із повного падіння гіпернету. Головний герой, 25-річний Клайв Енкор, уже кілька тижнів тиняється розбитими та занедбаними теренами Америки, можливо, як остання жива людина, і записує у планшет свою історію за останні 7 місяців. Історію про проєкт під доволі іронічною назвою «Hope», себто «Надія». Проте розповідь насправді починається не тоді, а ще на 6 років раніше, тобто у 2076-му, а могла би у 2077-му, але цей рік уже, певно, монополізували CD Projekt Red. Так от Клайв і його сім'я живуть у селі Щасливому під Києвом. Якщо що, 7 кілометрів від столиці, населення трохи менше 7 тисяч. Так, він українець. А за англомовне прізвище та ім'я подяка діду, який колись втюрився у бабцю головного героя та одружився. На чергових гостинах дід приносить сумну новину, що зі сходу наближається війна. Третя світова. Євразійська імперія не готується, а вже прямо готова напасти щомиті. Тож сім'я переїжджає до Канади. 5 років по тому, у 2082-му, Клайву приходить запрошення на роботу на дослідну станцію на півночі, і він їде. А там до них прилітає вертоліт з іншої дослідної станції і пробує застрелити маламута. А потім усіх перебиває прибулець, який може досконало наслідувати інші організми. Хе-хе. Ні, книжка про інше. Працюють собі хлопчики і дівчатка, нікого не чіпають, аж раптом двоє працівників виявляються чи то завербованими агентами, чи то шпигунами під прикриттям, але точно паскудними засранцями. Потім зникає гіпернет і зрештою оголошують евакуацію. І це лише початок подій, які змінять життя Клайва назавжди. Чи назавжди? Ну, але змінять. Роман Еліела Дрейка «Синтеза» вийшов у видавництві тут у 2024 році у паперовому варіанті. Перше, що хочеться відзначити, це оформлення. Так, за обкладинкою хоч і не варто судити, але тут вона така смачна. Хтось, може, бачив фото і відео в інстаграмі, до речі, в мене навіть є інстаграм, там підписуйтесь. Часом буває ексклюзивний і не дуже ексклюзивний контент.
А хто не бачив, може дивитися зараз. Маємо солідну таку палітурку от зі стильним графічним оформленням. Це, певно, Клайв і його планшет. Позаду синопсис, абзац про автора, уривок рев'ю Олега Сіліна і ось такий от неоново-блакитний зріз. Мені подобається. А ще ілюстрації. Їх тут просто дофіга. Якщо вірити автору, 125. Я не рахував, але кількість точно близька до реальності. Можливо, це наслідок того, що книжка спершу мала бути сценарієм комікса. А може, просто щоб було гарно. Причому ілюстрації згенеровані ШІ, бо це по кіберпанку. Потім ретельно відібрані, за чутками їх було порядка 5000, а потім відредаговані для кращого вигляду. Вийшло, на мою думку, дуже добре. Чудова колаборація людини та машини. Я зацінив. І якщо що, на сайті автора можна завантажити частину ілюстрації в якості шпалер на свого залізного друга. Мені оця з машиною прям дуже подобається. Та, звичайно, роман не про картинки і оформлення. Тут важливі саме літерки. І я не про шрифти, які теж приємні, звісно, я швидше про сюжет і все таке. Передмова у книзі за 2019 рік. Це дуже здивувало, але ненадовго, бо наступною частиною йде слово від автора, який повідомляє, що роман починався ще у 2011-му у Ватпаді. Думаю, ви знаєте, що це, а як ні, то Google точно знає. У 2017-му було перше видання під назвою «Горизонти наших надій». У руках я його, звісно, не тримав, але бачу, що була м'яка обкладинка, ілюстрації, підозрюю, відсутні, і частин, названих тут розділами, не 5, а лише 4. Але то просто переформатували. Обкладинка не приваблює взагалі. Назва інтригує слабенько. Тобто перевидання 2024-го прям дуже покращило у всіх аспектах.
Стало краще!
Так, не лише картинок додали, були внесені правки і до сюжету. Інакше не можу пояснити, що у книжці 2017-го, ну, хай навіть 19-го року, дуже явні алюзії з коронавірусом, герой через хворобу майже не відчуває ні запахів, ні смаку, передумовами та початком повномасштабного наступу Росії на територію України, це є про те, що там імперія готова напасти, та деякі інші детальки. Ну, насправді так більше нічого мені не згадалося, але два приклади якось я вирішив, що малувато. Синтеза має трохи згадок продуктів наших днів. Наприклад, у 2082-му досі знають серію ігор про братів Маріо. Не дуже здивований, бо найсвіжіша гра у франшизі вийшла нещодавно у жовтні 2023-го. Дехто пам'ятає культову Fallout New Vegas, Щоправда, це більше гра десятих, а не нульових. Термінатора назавжди дивляться як культовий фільм. До речі, треба якось глянути, бо щось досі далі другого не бачив і думав, що це він культовий. А ще у пролозі згадується алея Торнадо, відома також як Коридор Торнадо. Я спершу думав, це відсилка до проклінзони Желязне, але ні, вона навіть <clears throat> не там розташована. Як на 360 сторінок, книжка дуже насичена сюжетом, цікавими харизматичними персонажами і має справді альтернативний, ну а може і не альтернативний світ майбутнього. Так, там є кіберімпланти, але вони не дають скілів і закачати в мозок нові знання не вийде. Є дрони та роботи, як у нас зараз на війні використовуються, є штучний інтелект, ну ви пам'ятаєте походження ілюстрацій, є нові матеріали і багацько інших цікавих штук майбутнього. А ще тут дещо інша політична карта, релігійний устрій та інші аспекти. На цьому місці я міг би і завершити огляд, закликавши усіх і кожного гребти книжку. Але хоч я отримав її на огляд задарма, мені не ставили жодних умов, тож можна і трошки фе сказати. Перше, це, як писали нещодавно у Твіттері, так я старовір і досі Ікс Твіттером називаю, зараз якийсь, здається, тренд писати не від першої особи, а одразу від двох перших осіб по черзі. Так, історію розповідає не лише згаданий Клайв, а й його колега Рей. Як згадується на початку, це про ті місця, де Клайв у принципі не міг бути. Тобто, таким чином, автор хитро вивернувся, щоби і дві сюжетні лінії вести, і від першої особи писати. На поціновувача. І воно би нічого, якби не пункт номер 2. Це може видатися спойлером, але come on, це навіть ще не третина книжки. Отож, десь наприкінці першого розділа оповідачі розділяються, бо Клайв провалюється під кригу. Марк і Рей вимушені тікати, і Рей каже щось типу «Я не знав, чи колись зустрінемось». А вже майже у наступному своєму епізоді каже «Поки Клайв робив щось там», ну ви зрозуміли, що це трохи <clears throat> fail. А, і ми дізнаємося, що Рей жалкував, що покинув Клайва в ополонці аж майже під кінець книжки. Мені це видалося, ну, як мінімум, дивним. Але якщо редактор пропустив, то хто я такий, щоб вимахуватися? Пункт номер 3 – це примітки. Спершу вони наче для сучасника, який, можливо, просто не прям усі технічні прибамбаси та сленги знає. Тобто це пряме цікаве занурення у світ синтези. А потім примітки ніби від якогось редактора, який опрацьовував текст багато років по тому. І починає час від часу зустрічатися словосполучення «того часу». А який, курва, той час, якщо герої писали про події буквально кількамісячної давнини? Словом, я це не догнав і мене бісило.
Ну і четвертий маленький додов: у 2082-му Чорна п'ятниця буде не 26 листопада, а 27-го. 26-го День подяки. Ви можете сказати, це все дуже добре, але шкода, що тут не знайшлося місця Ісусу Христу. І знаєте що? Воно знайшлося. Але не спойлитиму. Якщо коротко, книжка досить непогана зі своїми плюсами і мінусами, принаймні перші кількасот сторінок заходять добре. Трохи кіберпанку, трохи постапокаліптики, трохи наукової фантастики. Такий собі Fallout проти кіберпанку 2077. Маєте бажання і можливість, придбайте і прочитайте. Наразі доступна лише паперова версія, але наче в перспективі і електронна має бути, щоб дати можливість прочитати і українцям за межами країни. В останній немузичній сцені, як завжди, дякую YY Nolif Claver та решті чудових людей, які підтримують проєкт Intelectless на сервісі Donatello. Доєднуйтеся і ви, там є ексклюзивний контент. Але, окрім цього, закликаю донатити на Збройні Сили України та перевірені збори на Сили оборони. Може, саме ваша копійчина наблизить бажаний результат. На цьому сьогодні все. Побачимось за тиждень. Воріженьки згинуть. Почалось як чума, страшне нічне жахіття, мільйони сторінок, та рішення не видно. В мережі сидимо, немов якісь залежні, певне не знайдемо, чому маєм NV4. Драйвер дисплею припинив працювати, щось застрягло в петлі нескінченності. Збережіться та перезавантажтесь, щоб відновити всю функціональність.
Сибірпунк.